Пан Олександр питає, чи є сенс будувати в Чернігівській області комплексну стінку цегла двісті п'ятдесят міліметрів, армокаркас, сейсміка до п'яти балів. Пане Олександр, дивіться, якщо у нас сейсміка якби більше, від семи балів, комплексна стінка є обов'язкова. Там навіть шість балів не обов'язково. Там можна обійтися армуванням кладки. От, а сім балів вже, здається, там йде обов'язково. Тому, звісно, з точки зору обов'язково чи ні, по сейсміці в Чернігові ні, не обов'язково. Але, але, друзі, є все ж таки інші трошки умови. Наприклад, коли робите геологію і у вас пливун. Пливун дуже гарно передає вібрації. Тобто автострада, ЖД-шляхи, да, вибухи на сьогоднішній день. І пливун, він от як желе передає ці вібрації, і от тому е, є такі поради, що на пливунах краще використовувати, робити комплексну стінку. Тобто у вас сама конструкція в будинку, вона стає, вона стає жорсткіше. Тобто вона краще е, сприймає оці от деформації, е, менша вірогідність якихось небезпечних тріщин. Тому е, або просідні ґрунти, наприклад, льосові ґрунти, там також є поради робити комплексну стінку, тому що просідні ґрунти, вони небезпечні тим, що коли піднімається рівень води, ґрунт різко зжимається, будинок буквально падає і від удару може розколотися, розвалитися, і це небезпечно, тому теж є така порада робити комплексну стінку. Ще варіант, всякі солончаки, мергелі, та сама ситуація. І наостанок це навантаження. Справа у тому, що якщо у вас, наприклад, по архітектурі доволі тонка стіна і вона не проходить по стійкості, ну, наприклад, сто п'ятдесят міліметрів, вона не проходить по стійкості у нас, або двісті міліметрів, то в такому випадку, щоб знову ж покращити працю конструкції в цілому, ми можемо перейти на комплексну стінку. Ну, якщо ви не хочете робити сплошний моноліт, наприклад. Тому, звісно, обов'язкового такого немає, але є такі випадки, коли бажано зробити комплексну стінку. Тому я сподіваюся, моя відповідь у вас задовольняє, а не так, як моїх хейтерів, котрі потім ідуть в штучний інтелект, знаходять якусь там туфту відверту і починають <laughs> мені в коментарях писати якусь ахінею. <laughs> Значить, ви бачите, я на всі питання відповідаю одразу з голови. Тобто, ну, хто ще в будівельному Ютубі, україномовному та й російськомовному веде такі вебінари? Скажіть мені, будь ласка. Ви багато таких оболтусів бачили? Я кожен день в дзеркалі. Ви не знаю. Дякую за ваші лайки, ми йдемо з вами далі.